Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Один за всіх чи кожен сам за себе. Мюнхенську безпекову конференцію вже встигли назвати холодним душем та європейським жахіттям для лідерів Є С. А професор з міжнародних питань Ігор Тодоров у розмові з нами наголосив, що Путін частково домігся розколу єдиного Заходу. Але давайте все по порядку. Вихідними чотирнадцятого-шістнадцятого лютого в Мюнхені відбулася конференція з безпеки, де головною темою було обговорення плану закінчення війни і в цілому безпеки у світі. Але найбільше дискусій серед європейських лідерів викликала промова віцепрезидента С Ш А Джей Ді Венса. Що цікаво, в ній тема війни в Україні не підіймалась. Високопосадовець звинуватив європейські уряди в придушенні свободи слова та неспроможності зупинити нелегальну міграцію. За його словами, адміністрація Дональда Трампа стурбована європейською безпекою, але їй загрожує не Росія і навіть не Китай.
Адміністрація Трампа дуже занепокоєна європейською безпекою і вірить, що ми можемо дійти до розумного урегулювання між Росією і Україною. І ми також віримо, це важливо, щоби Європа у найближчі роки активізувалася значним чином, аби забезпечити свій власний захист. Загроза, яка мене найбільше непокоїть відносно Європи, це не Росія, не Китай, не якийсь інший зовнішній гравець. Мене турбує загроза зсередини.
Як приклад, Венс навів скасування виборів у Румунії, які, на його думку, сталися через надумані підозри розвідки та величезний тиск з боку інших європейських держав.
Ви можете вважати, що Росія неправильно купувала рекламу в соціальних мережах, щоб вплинути на ваші вибори. Це можна засуджувати навіть на світовій арені. Але якщо вашу демократію можна знищити кількома сотнями тисяч доларів цифрової реклами з іншої країни, то вона не дуже сильна.
Венс також додав, що Європа має більше думати про власну безпеку, а Америка сконцентрується на інших завданнях. Серед іншого, звинуватив європейських лідерів в обмеженні свободи слова та нездатності тримати імміграцію під контролем. Зокрема, наголосив, що через ці міркування він не бачить простору також для співпраці у сфері безпеки.
Не може бути безпеки, якщо ви боретесь з думками, з вірою ваших людей. Якщо ви боїтеся голосів у своїй країні, то Америка вам не допоможе, і ви нічого не дасте Америці.
Крім цього, Венс неоднозначно заявив, що в демократії не повинно бути брандмауера. Так у Німеччині називають відмову всіх партій співпрацювати з крайніми правими. Також він розкритикував організаторів Мюнхенської конференції за блокування участі у заході популістських партій, таких як «Альтернатива для Німеччини». Варто зазначити, що ця партія не має проукраїнських поглядів і в цілому є доволі контроверсійною. Згодом стало відомо, що Венс зустрівся з лідеркою цієї партії Алісою Вайдель поза межами Мюнхенської безпекової конференції.
Нагадаю також, що двадцять третього лютого в Німеччині відбудуться дострокові вибори до Бундестагу. У відповідь на ці заяви канцлер Німеччини Олаф Шольц звинуватив Венса у втручанні у вибори та підтримку ультраправих.
Ми не змиримося з тим, що люди, які дивляться на Німеччину ззовні, втручаються в нашу демократію на наших виборах і в демократичний процес формування громадської думки в інтересах цієї партії.
Його соратник по соціал-демократичній партії та міністр оборони Борис Пісторіус також назвав слова віцепрезидента С Ш А неприйнятними.
Демократія щойно була поставлена під сумнів віце-президентом Сполучених Штатів Америки, і не лише німецька, а цілої Європи. Якщо я правильно його зрозумів, то він порівнює умови в деяких частинах Європи з умовами авторитарних режимів.
В цілому промова Венса викликала чималий резонанс у європейських лідерів. Наприклад, верховна представниця Є С із зовнішньої політики Кая Каллас зізналась, що в неї склалося враження, ніби С Ш А намагаються посваритися з Європою, наголосивши, цитую, що ми не хочемо сваритися з нашими друзями. А міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро написав, що в Європі свобода слова є гарантованою.
Сьогодні в Мюнхені я підтверджую три принципи. Перше. Свобода вираження поглядів гарантується в Європі. Друге. Коли ти впевнений у собі та своїх цінностях, ти не відчуваєш загрози від критики. Третє. Ніхто не зобов'язаний переймати нашу модель, але ніхто не може нав'язати нам свою.
Сам же голова Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Гойсген назвав цю зустріч в певному сенсі європейським жахіттям, але водночас такою, що внесла багато ясності, пише видання ді пі ей. За його словами, цей захід показав, що Америка за Трампа живе на іншій планеті.
Немає місця для самозаспокоєння, і МАГАТЕ залишається в стані підвищеної готовності, бояться свого президента.
А ось генеральний секретар НАТО Марк Рютте схарактеризував суперечливу промову віцепрезидента С Ш А як філософську, зазначивши, що той підкреслив єдність С Ш А і Європи та натякнув на спільні цінності свободи слова та демократії. Про це повідомляє Сі Ен Ен.
Україна закликає терміново активізувати зусилля світової спільноти на безпрецедентний акт російського ядерного тероризму. Атака на арку укриття четвертого енергоблока ЧАЕС становить загрозу всьому континенту. Об'єднують.
У відповідь на заяви Венса президент Франції Еммануель Макрон ініціював термінову зустріч лідерів європейських країн, а також президента Європейської ради, Єврокомісії та генерального секретаря НАТО. Власне, головна тема для обговорення – це посилення європейської оборони та безпекові гарантії для України.
У коментарі для двадцять четвертого каналу професор з міжнародних відносин Ігор Тодоров наголосив, що великих зрушень після цієї зустрічі очікувати не варто.
Але е, я вважаю, що це буде серйозним політичним е, поштовхом для того, щоб е, Європа, е, європейські країни, як Є С, так і ті, які входять лише в НАТО, скажімо, Норвегія чи Велика Британія, вони е, таки отримали е, е, розуміння того, що немає е, підстав покладатися на традиційну американську допомогу в безпековій сфері, треба самим вирішувати е, ці е, питання власної безпеки.
В цілому, на думку експерта, Мюнхенська конференція з одного боку показала, що Путін значною мірою домігся розколу колективного Заходу. Та й загалом, що цінності США та Європи вже не такі спільні, якими були раніше. Але водночас стала поштовхом вагомо посилити власну безпеку.
Але, на мій погляд, вже сьогодні розпочнеться розробка дорожньої карти посилення безпекового впливу Європи у світі. Що це буде за кроки? Ну, я сподіваюся, що відповідні структури, відповідні посадовці зроблять все необхідне. Але я ще раз з сумом констатую, що, на жаль, от така ситуація, пов'язана з позицією Сполучених Штатів, вона е, об'єктивно грає на користь Росії, бо Росія домагається свого. Бо поняття «колективний Захід», е, принаймні на сьогоднішній день, е, на жаль, вже не існує.
Закінчити цей випуск хочеться словами нашого експерта про те, що теперішня позиція США дає шанс Європі стати більшим суб'єктом у питаннях безпеки. Але чи скористується вона цим шансом, питання залишається відкритим. Своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.